Чергова автівка на фронт від Сухополов'янської громади. За зверненням одного з підрозділів Збройних сил України було передано автомобіль Audi А шість. Легковик отриманий в якості благодійної допомоги громаді від Міністерства фінансів Литовської Республіки.
Відповідно, звернулися до сільської ради військовослужбовці. От, зокрема, наш сто шістдесят четвертий батальйон територіальної оборони. Хлопці вкрай потребували цей легковик. От, тому сьогодні ми відповідно його передаємо військовослужбовцям для виконання їх бойових завдань.
За ліком це вже восьме авто, яке передають в якості благодійної допомоги від Міністерства фінансів Литовської Республіки. Транспорт служитиме нашим захисникам для доставки медикаментів і засобів захисту, евакуації постраждалих, також перевезення поранених бійців чи речей першої необхідності, говорить голова Сухополов'янської сільської ради Денис Росовський.
Певні в тому, що даний автомобіль допоможе нашим хлопцям ефективно виконувати бойові завдання і вирішувати всі невідкладні питання, які постають перед ними при виконанні героїчного військового обов'язку.
Денис Росовський висловлює подяку від усієї Сухополов'янської громади, всім, хто посприяв, аби автівка допомагала нашим захисникам виконувати бойові завдання.
Вчергове висловлюємо подяку за підтримку в супроводі вирішення питання щодо надання цієї благодійної допомоги від уряду Литви нашому народному депутату Валерію Олександровичу Дубілю за надану допомогу. Безумовно, висловлюємо велику подяку уряду Литви, народу Литви, який послідовно, як і інші європейські країни, підтримує нашу державу. Також хотів би висловити подяку і нашому депутату сільської ради Цебенку Юрію Григоровичу, який допомагав у відновленні автівок, як і цієї автівки в підготовці її для передачі, що вона зараз в нормальному технічному стані. Також висловлюємо подяку голові Прилуцької районної військової адміністрації Чернову Володимиру Олексійовичу, який сприяв нам у доставці даних автівок до нас, до Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади.